Та-да-да-дам! Всім доброго дня! Добрий день!
Доброго дня.
Добрий день! Сьогодні ми зустрічаємося п'ятий раз.
П'ятий раз.
П'ятий раз. І сьогодні у нас буде дуже смішна казка. Дуже весела. Ви знаєте, хто такий Іван Франко?
А ні.
Ніколи не чули про Івана Франка? Це дуже відомий український письменник і поет. Ви будете його багато вивчати в школі. Колись давним-давно йому один чоловік, який навіть не вмів читати і писати, в ті часи, коли жив Іван Франко, таких людей було дуже багато, розказав йому дуже смішну історію про одного чоловіка, який жив в Багдаді, був багатий, але дуже був скупий. І він був так погано вбраний, як жебрак. Єдине, що в нього було, це дуже страшні, огидні, гігантські капці, в яких він ходив. І є така казка арабська, де написано, що він ніяких тих капців не міг позбутися. Вони до нього постійно поверталися, так його любили ті капці. І Іван Франко написав цю казку в вигляді вірша. Вона дуже відома, і ви про неї ще почуєте. А Богдан Жолдак, це інший український письменник, переписав її як кіносценарій. І я сьогодні вам почитаю цю інтерпретацію, окей? Має бути смішно. Якщо не смішно, то погано. <laughs>
Якщо будемо сміятися.
Треба сміятися так, як в телевізорі. Коли не смішно, там включають таких людей, і вони так ха-ха-ха.
А, я, я бачу один прикол такий.
Дивіться всі на Віту Ігорівну, коли вона, вона буде отак піднімати руку, ви отак починаєте сміятися. Зрозумілим то є?
Хто буде піднімати руку?
Отож слухайте. Богдан Жолдак, «Капосні капці». Фюш! Ген-ген, майже по той бік земної кулі, пісками метуться бархани в Середній Азії. Ні дальній, а може близькій. Ну, словом, це було в Азії. В одному з її закутків двійко злодіїв, Хакім та Касим Абу, озброївшись кайлом та лопатою, обмотавши свої і без того непривабливі обличчя драними хустками, згинаючись та ховаючись від сторонніх поглядів, сунуть на цвинтар. Туди, де на однім постаменті викарбовано прикметні картинки життя Абу Касима. Це пророк. Лише вітер свище там, адже коли він вмер, такий бідний, що мав лише одні капці, то через них оголосили його святим. Ось звідси й починається наша оповідь, бо починається ніч. Ось підповзають до могили ті двоє, скрадаючись, озираючись, розмотують тлумака, виймають землекопне знаряддя. І ось вже риють крадькома. Бо хоча будь-який з Азії, далекий, середній чи близький, а однаково найбільшим гріхом є обкрадання могил.
Лише вітер свище, і так само з посвистом хекають злодії. Ану хекаєм. Меншенький злодій на ім'я Хакім питає: «Касиме Абу, а золото, золото буде?» «Еге ж», відповідає вищий злодій, покійник був такий скупезний, що помер у самих лише капцях. Отож, понаскладав грошенят багацько, не сумнівайся. А як найближчий його родич і спадкоємець, кажу тобі, і утирає з очей рясні несподівані сльози, тут лежить реліквія мого роду. Це на будь-якому базарі коштує дорожче, ніж золото. А це не гріх? Сумнівається менший. Аллах заповідав не чіпати чужих могил. Який такий гріх? Ми ж не могилу Аллаха копаємо, підсміється Касим. Ой, не гніви Бога, не встигає сказати менший, бо на цих словах лупить лютий грім. Плис! Блискавиця влучає між них, викинувши на гору чимало землі і таким чином завершивши розкопки. Ну що?
Дух.
Дуге сласло? <laughs>
Дуже смішно. Я чуть-чуть посміявся.
Так. Отож, історія розвивається далі. Я не буду вам читати все. Я пови... почитаю вам
Смішно.
такими частками. Так. Далі історія переміщується у наш славний Київ. В Києві живе один хлопець. Був собі в Києві на Подолі парубок Омелько. Усе він мав. Не мав лише чобіт. Здавалося б, що тут такого? Більшість тодішніх людей чоботів не мали. Однак саме ця незвична притика зумовила велетенські наслідки в його житті. Омелько побачив на базарі іншого парубійка, Дем'яна, який поважно походжав чоботарським рядом, бо мав у жмені чимало монет, якими побрязкував. А босий Омелько невідривно тупцяв за ним, адже той теліпав через плече на шворці справжні, чорні, блискучі чоботи, в яких віддзеркалювався строкатий київський світ. Тут над річкою Почайною палає трепетне багаття, а хлопці й дівчата гуртами обсіли весь краєвид у надто зручному для цього місці, на току покинутого капища біля річки Дніпро, оточеного кущами, дубами і справжніми кам'яними кумирами. Ви гуляли біля Дніпра? Бачили, яка гарна річка велика?
Да.
Не всі можуть там гуляти.
А я, а я там гуляв.
Молодці!
Сестрою.
Раптом туди підійшли музики та як шкварили в струни, та як дмухнули в дудки, молодь враз заходилась танцювати. Ото вже й босий міл... Омелько несміливо підійшов до Одарки, ну звісно, найкрасивішої тут дівчини, і лагідно вручив їй таку саму червону квітку ружу. Потанцюємо? Дівчина скромно понюхала її і зашарілася, бо з пелюсток на її миле обличчя перекинулась та яскрава фарба. Ось вони танцюють, і червона фарба по черзі перекидається з них то на одного, то на іншого.
На другу.
Бо вони по черзі нюхають ту червону квітку ружу. Усі тупцяють навколо босоніж та витинають. Раптом обоє, Омелька й Одарка, побілішали своїми личками, бо Одарка опустила очі додолу і побачила там чужі чоботи. Такі лискучі, що в них віддзеркалювався, обертався весь навколишній світ, і верби, і капище, і річка. Ого, сказала вона. А головне, що там віддзеркалювався їхній власник, красень Дем'ян. Не сам, а з усіма монетами, якими він побрязкував в кишені в лад музиці. Усі присутні перестали танцювати і втупилися в цю небачену обновку. А тоді ніяково озирнулись на свої босі порепані ноги. Ого! Дем'ян, скориставшись з паузи, підійшов до Одарки і подав їй руку. Прошу. Що ви думаєте, піде вона?
Ні. Піде.
Зараз дізнаємося. Одарка знітилася. Тоді Дем'ян, наче ненароком, наступив твердим своїм каблуком на босі пальці Омелькові. Той стерпів, не запротестував, лише губу закусив. Закусив він її ще дужче, коли побачив, як гарно тепер танцює Одарка з Дем'яном. Зажурився Омелько і рушив геть з тих танців. Коли бачить біля річки баюра. Це що таке? Калюжа. З надзвичайно густою багнюкою. Вмить, поміркувавши, вступив він туди по коліна. Хлюп!
І все.
Вийшов, маючи на своїх босих ногах нові чорні лискучі чоботи. Закасавши вище штани, щоб чоботи було краще видно, рушив назад на тік, де танці. Усі присутні замилувались на його обувачку, а надто Одарка. Вона зупинила танок, звільнилася від Дем'янових рук і рушила до Омелька. О, так таки так.
Тож той зробив крок їй назустріч, однак на біду раптом сильно притупнув ногами од радості і струсив всю багнюку на квецяні свої чоботи, і вони гливкими патьоками злетіли йому з ніг. Він ще того не бачив, бо зором прикипів до Одарки. Однак те, що він босий, помітила молодь і гучно на це розреготалася, показуючи пальцями. Опустив очі Омелько і встиг побачити, як остання, наквецяна багном халява одліпає з лівої ноги. Ого! Загальний регіт такий був гучний, що аж зігнув Омелька навпіл. А надто Дем'янів зневажливий сміх, з яким він знову поважно повів до танцю Одарку. Сів Омелько під крислатим дубом і щосили намагався не глянути, як вона танцює з іншим. А головне, що в одному чоботові Дем'янові тепер відбивалася вона, Одарка, а в другому відбивався сам Дем'ян. Як вони там сіяють, танцюють, милуються, притопують. І не щувшись, вони розтоптали ту червону квітку ружу. Лише пелюстки на всі боки бризнули. Плюсь. Струсив Омелько з обличчя ті палаючі пелюстки і подався крізь танцюючий майдан на берег. Багаття вже згасло, на таку нікого з танцюючих не було, лише Омелько не йде додому, і самотньо лунає його пісня. Твоє віконце гляне. Так він журився, що аж на очах схуд, зник, змарнім перевівся хлопчик от своїх недитячих та нещасливих почуттів на ніщо. Сидів він на березі, так заглибився себе, світу Божого не бачить. Раптом почув, що його спиною великими жаринами спихнуло і запалело всеньке рідне місто. Орда зі сходу вдерлася до Києва крізь львівські ворота. Бий, рубай! Тут юрба нарадилася на відчайдушний супротив дружинників варягів. Ті не здогадувалися, що це був підступний відволікаючий маневр, бо чимала група східних десантників скрадалася ярами до Києва з протилежного боку, від Подолу. Тихіше, цс. А передував їм промовистої зовнішності гігантський здоровань Касинь Абу. Його велетенські капці під борисками своїми, здавалось, витопчуть увесь цей квітучий надвечірній світ. Одалік інші так само вусаті й носаті нападники стріляли з луків крізь вечір вогненими стрілами, запалюючи стріхи киян. І так, що оборонці й не знали, за що хапатися, чи за зброю, чи за відра.
Пильнуй, на поміч, допоможи! На відлеглій, далекій від центру стіні інші охоронці вдивлялися туди, де ворог штурмував фортечні стіни, звідкиля летіли вогненні стріли. І за блисками тими й не зауважили, що коїться внизу під довіреною їм подільською стіною. Ось двоє нападників спритно накинули петлю на високі зруби, заразом придавивши за шморгом одного з вартових.